Доброго ранку. Ми з України. Всіх з Новим роком. Сьогодні перший день Нового року. Поздравляю всіх з Новим роком. Цього року ще в січні. А що цього року ще? А хто його знає? Судячи з того, як ті реформатори все міняють, то не подивуюся, якщо на слідуючий рік вже буде у вересні. А то хто такий сидить? А хто цієї ночі був? Ви не в курсі? Дід Мороз, чи Санта Клаус, чи Святий Миколай? З ким вони там договорилися? Ну, хто б не був, я бачу, он ельфи сидять. Видно, відстали від новорічного каравану. В общем, всім добра і миру в цьому році. Що ми сьогодні робимо? Що ми робимо зараз? А зараз ми, зараз я підійду до Віталика, він там вроді би сьогодні має, поможе йому стиковку, стиковку цю на орбіті зробити, трактор щепити. Мені кажеться, що це він сьогодні хоче це робити. Та й треба помогти. От знімати там особо то нема що. О, це поможе йому зістикуватися. А потім, а потім. А потім прийду сюди. І треба буде зробити. І треба буде зробити на сюди ось таку саму. Тимчасово. Бо поки нема грошей на, на запчасті. Так, ну що, йдемо ми до Віталика. Йшов до Віталика, подивився, а магазин відкритий, а я вчора забув хліба взяти. Як оказалось, <clears throat> магазин вже відкритий. Зараз занесемо хлібчик та підемо до Віталика.
Колись давно ми працював я, комунгосп такий був. Зараз вони вже покромсали, вже, то він тоді називався комунсервіс, потім вони вже е, ще раз перейменували, щось там розділилися, вже водоканал. Коротше, чорт, вони самі вже не знають, що там, що вони там пона... <clears throat> понатворювали. Та й вже підходить робочий день до кінця. Один там, назвемо його Петя, каже: все, вже п'ять часов, іду я додому, бо мені ще треба поли стелити. А той питає: а ти що, вмієш поли стелити? А що їх там стелити? Наляв, випив, наляв, випив. Так же само і в мене. Кажуть, що, знаю я таких людей, кажуть, що кожен має займатися одною справою, тільки одною, кожен своєю. Токар токарними роботами, слюсар слюсарними, ну і так далі. Кожен має робити свою роботу. А я, я не приймаю цієї теорії. У мене зовсім інша теорія. Треба, треба все пробувати робити. Щось вийде, щось не вийде. Колись лише почали, почали тільки е, комп'ютери вже так масово появлятися, е, супутникові тарілки. А в мене ще цього нічого не було. Я навіть не, не, не знав, як той комп'ютер запустити і, і що з ним робити. Так, зараз я занесу хліб та й розкажу. Все. З електроніки у мене тільки висів на стіні телефон. Ось там на тому місці був горіх, великий такий креслатий горіх. До горіха ми зараз дійдемо. На стіні, коли телефон дзвонив, коли хтось дзвонив, то він висвітлював на таблі номер і в динаміку там той диктор чи хто там говорив, ну, що який номер дзвонить. Це таке було у мене із електроніки.
Здибався з сусідом та й зіскочив з теми. По-моєму, я говорив про телефон той. Ну, хрен з ним, з телефоном. <clears throat> Візьмемо далі телевізори. Ну, телевізор у мене вже був з пультом. А от з антеною була біда. Ще антена дециметрова. І ми тут якраз, виходить, чечельник в ямі. В ямі згори це видно. І ну ніфіга не можна було зловити щось. Носився я з тою антеною по всьому подвір'ї, по всіх, по кришах. Там горіх, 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 про горіх я впоминав, креслатий такий був. <clears throat> Доброго дня! З Новим роком вас! А куди ти бігаєш? Десь, десь на роботі чи ні? Десь на роботі постійно бігаєш?
Ні, в магазин йду.
А, я, я бачу, часто здибаю, думаю, може, то на роботі десь.
Що ж ти робиш?
Все, будьте крепкі. О, та й, та й що, та й що, та й носився, носився. Е, з сусідом ми там. І на горіха, і на цю. Ну, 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 нема, нема. Звідти з тої сторони не може потягнути, де та вишка. А від гори відбиває двоїться, троїться. Кажу йому, сусідові, так, кидай, ложи її нафіг на, на кришу. Ідемо поп'ємо кофе. О, чую, жінка у вікно гупає. Все, так, хорошо. То вона, вона два, два годи у мене, два роки у мене вона лежала на, на шифері, я її прикидав землею, ту трубу, щоб вона не провернулася. А потім зацікавило мене це супутникове. Ну як мене, воно тоді було в... Пішло тоді так. А я ж то, а я ж то не знаю, як їх ставити. Ну, заказали ми, привезли, нам установили. От тоді я загорівся бажанням, як це все працює. І закінчилось тим, що я вже сам устанавлював ці супутникові тарілки. Нічого там такого аж занадто нема. Там все дуже просто, тільки треба трошки мозги включити.
Правда, всі ці були на англійській мові, як вони, інструкції. Але там вже ж є, вивчив я то слово, де переводити. І в кожному ресівері знаходив зразу, переводив на, на той язик, який я розумію, і, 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 і. І встановляв антени. Ніде я не рекламував, просто робив, як в нас кажуть, до пуття. І люди самі мене знаходили. Не треба ці реклами робити, просто роби до пуття. І вони самі побачать, не треба верещати, що я такий, то такий, то зроблю то, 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 то. А не зарані ще йду. Може, він сьогодні не приїде? А може, він вже там? Ну, зараз перейдемо, провіримо. Пройдемо, перевіримо. Так, там нема машини. А може, він передумав, то й не прийде, не приїде. Всі нормальні люди відпочивають після тяжкої ночі. Тільки мене нечиста водить. Так, ну добре. Нехай відпочивають. А ми підемо. А ми підемо займатися домашніми своїми справами. Все, вже нема нікого, ельфи вже пороз'їжджалися. Роз'їхалися по домах. Ну, підемо, підійдемо, подивимось, чи там хоч лід крепкий, чи ні. Де він там крепкий? О, тут ось вода.
Ні, вроді, вроді держиться. Ну, нехай. Ще хтось вийшов. Ще хтось сидить, по телефоні балакає. Так, ладно, йдемо додому. Йдемо додому займатися своїми справами. От в сраці той лід, це він в будь-який момент може тріснути і розійтись. Колись на Новий год сніговиків ліпили, а зараз поки трава, а ще пройде кілька років, то й будуть уже вінки плести на Новий год на голови. Так природа міняється, вона вже помінялася. Це що, Новий рік? О, будь ласка. Ха. Новий рік називається. Ай. Так, займемося ми зараз цим зеркалом. Воно, оказується, на резинки чіпляється на то. Я думав, що тут якась друга приблуда. Так.
О. Ну, якось. Вроді так. Так, флешка, флешка, флешка. Флешка, флешка. Якою стороною цю флешку? А, так не підходить. А так підійшла. Тут що у нас є? Що у нас є? Тут є включати. Хрен його знає, хрен його знає. Назад, вперед. Окей. В общем, все. Все понятно, що нічого не, не понятно. Так, з цим. Що з цим? Що з цим? Що тут понапутувалося? Йолки-палки. Холера тебе взяла. О. По-моєму, так, да? Да, по-моєму, так. Це ми. Це ми куди? Це ми. Це ми сюди, да? А як? Ось так. А що це таке? О, це сюди. Це сюди. Ну і треба вчепити його на, на место.
Так, хорошо. Зеркало ми причепили, да? А тепер що? А тепер що? Оцю фігню включили. Ух ти! А то що там таке? Де воно? Виключу світ. Бо б'є. Ага. Вже камера. Камера вже спрацювала. Отак. Це ми вже бачимо дзеркало ворота ті. Стіну. Це, напевно, взяти. А де воно виключається? Ось тут. Де там воно все знаходиться? Фіг його знає. Поки розумнішого нічого не придумав. Поки ось так причепив. Я знаю, що воно повідпадає, але потім може щось придумаю. Поки нехай так буде, побачимо до ранку. Може до ранку від, відпасти має ця ізолента. Некрасиво. Щось придумаємо. Може. А може ні. Може і не придумаємо. Так, сюди нормально. Включили. О, запустилася. Все. І зразу вона вже записує. Ну мені ж не треба записувати. Виключилась. Так, поки нехай буде так, а там будемо бачити. Та я знаю, що воно відчіпиться. О, а тут то може як причепити його? Може тут то як вгорі його причепити, а? Та а що мене це спасе? Це мене не спасе. Так, поки нехай буде. Їздив я по спецзаданню тільки, тільки що. А зараз, а зараз повертаємося на базу. Отаку придумав. Ну, колхоз, колхоз. Поки нехай буде. Там може якусь ленту знайду таку. Щось наклею. Так, сьогодні тут виходной. Тут теж.
А ми їдемо на базу. Стоїть в кожній, кожній машині магнітофон. Ну, це хорошо, да? Їдеш там, включив музику, слухаєш. Але ж ці капіталісти і наші, і чужі, і всякі. Музику, якщо камера працює, музику слухати нельзя. Не можна. Вон зараз запустилась музика, якщо я її зараз не виключу, YouTube скаже: нарушення авторських прав. А які ж нарушення? Ми ж ми що, переробили цю музику, слова поміняли, чи музику, чи що. Мені кажеться так, якщо людина співає і хтось її слухає, це ж наоборот хорошо, це ж плюс тій людині, яка там красиво співає, чи, чи навіть, ну не знаю. Ні, давай бабло. Капіталізм. Давай бабло, тоді будеш слухати. А я не хочу давати бабло. Не хочете так, щоб так слухали. Ну і хрен з вами, слухайте самі її. Вони взагалі одного м, якогось там року було, щось то таке пригадую, наші, не знаю, як їх назвати, ну, самі догадайтесь. Хотіли якийсь там прийняти закон, щоб, щоб не можна було скачати пісню безкоштовно. Тільки давай гроші. Коли ж ви понаїдаєтеся, порозриває ваш зарази. Але вони попробували, кинули цей камінь, ну, в хакери сказали, ми якщо ми як хакнем, якщо лиш приймете, як хакнем, то ви без шортів залишитеся. А, якщо таке діло, то нехай, нехай, хай собі беруть. Ми, ми не дуже то й хотіли, щоб хай нехай беруть. Та й так, коротше таке. Е, значить, якщо вони не хочуть, щоб ми розпространяли їхню музику, щоб люди чули, що вони хорошо співають, то нехай сидять собі самі її слухають, а ми будемо слухати свою. Так? Так, запускаємо свою і поїхали. Загружається? Загрузилась. Поїхали.
Чекай на пивця. Бо на горі на листі туман над ярами, бо на горі на листі чорти з ікмаками. Ой, ой, гриця, гриця, ой, ой, гриця, гриця, не ходи, ходить на гору, чекай на пивця. Що зубатий та багатий котик льому дівку, ото і кляпи не зляпав, взяв один до шемку. Ой, ой, гриця, гриця, ой, ой, гриця, гриця, не ходи, горить на гору, чекай на пивця. Ой, на горі баби жнуть, ой, на горі баби труть. Одна баба терла, терла, тертай, тертай, взяла торбу та й поперла, тертай, тертай. Ішла баба через поле, та й зустрілась участковим. Ішла баба через поле, тертай, тертай, та й зустрілась участковим, тертай, тертай. Ішла баба через поле, тертай, тертай, та й зустрілась участковим, тертай, тертай. Скажи, бабо, куди йдеш? Скажи, бабу, що несеш? Ой, не скажи, куди йду, ой, не скажи, куди йду, тертай, тертай, ой, не скажи, що ти дай. Бураки я копала, коти каші вибирала, коти каші вибирала, тертай, тертай, а каракаті викидала, тертай, тертай, сама краща маланка, тертай, тертай, удалася курачатка, тертай, тертай. Взяли бабу до контори, а торбину до комори. Взяли бабу до контори, тертай, тертай, а торбину до комори, тертай, тертай. Взяли бабу до контори, тертай, тертай, а торбину до комори, тертай, тертай.
Все. І так буде з кожним. Що тут з моєї вежі? З моєї вежі нічого не видно. Всі порозходились. От бачите, якби я, як люди, пив водку, то вже, мабуть, би ще спав. Або якби вже проснувся, то похмеляв бися, а так тиняюся туди-сюди. От що таке. Ну що ж, на цьому будемо закінчувати. На сьогодні все. Дзвонив до Віталика, казав, що завтра буде. Завтра ми той М Т З, напевно, щіпимо до кучі. Ну, то буде завтра. А поки всім до побачення, всіх з Новим роком. Будьте здорові!